Жила собі білка, іла бутерброди, айбо захотіла вона горішка, пушла она і увиділа другу білку й уповіла юй, що она хоче. Один увиділа лепавий, другий увиділа лепавий, і нашла она много орішку, но всі оні були лепаві. Іде і видить тота білка наминає чистий добрий оріх, она ї звідає, десь дустала. Та вказала туди, і вна пушла попробувала, а ун ся оказав лепавий, прийшла она до тої білки і вповіла: "Ах ти бобер", і началися жосто битися. Потім ся подивили, а орішок перечинився на дерев'яшку. Побігли і втопилися.